Всім привіт, нова розпаковочка. Забрав тільки що на пошті. Скоріш за все, тут не вся посилочка, тому я сьогодні знімаю першу частину. Подивимось, що приїхало сьогодні, тому що я навіть не знаю, що тут. Я замовляв 13 товарів. Так, щось велике. Давайте почнемо з маленького. Треба дуже обережно, тому що тут можуть бути мікросхеми для жорстких дисків, контролери. Якщо вони сьогодні приїхали. Так, це у нас приїхав ось в такому стані розчавленому адаптер для айфона для підключення мікрофону. Будемо сподіватися, що він підійде, тому що саме в описі написано, що він для під'єднання мікрофону. Тому що останнє моє замовлення, яке я замовляв, адаптер не підтримує мікрофон. В самому адаптері повинен бути якийсь, як би мовити, чіп. Зараз подивимось, він запаяний. Минуле відео в мене всі предмети були в цьому нижньому куті, тому буду держати ось так. Такий ось перехідничок, він в опльотці, на ньому такий захисний ковпачок. Ну, трішечки пізніше перевіримо, буде працювати мікрофон чи не буде. Я дуже на це сподіваюся. Так, відкладаємо поки що сюди. Це у нас перша. Так, що у нас тут ще? Ага, щось я навіть не знаю, що тут може бути. Воно важке і воно якесь м'яке. Я не знаю. А, я зрозумів, що це таке. Тільки хотів сказати, щось на гуму схоже.
Не будемо сильно різати, щоб не порізати, тому що воно під самий верх лежить. Це силіконовий коврик. Блін, я чомусь уявляв, що він буде трішки більше. Він десь формату А4. Це силіконовий коврик для того, щоб паяти на ньому мікросхеми. Я давно хотів, але я щось думав, він трішки більше буде. Там цінники такі є, що навіть аж за 1000 заходять. Вони там з кришечками, є там отвори під те, щоб викрутки встромляти, пінцети, є з кришечками, щоб гвинтики там класти. Такий ось гумовий коврик. І справа в тому, що його паяльником можна торкатися і йому нічого не буде. Ось такий ковричок. Будемо на ньому паяти мікросхеми. Так, у нас в цьому ж пакеті ще щось є. Так, більш нічого тут немає. Відкладаємо. А тут у нас є щось. Подивимось, скоріш за все, тут якась буде мікросхема. Я так думаю, тому що пупирчасте пакування, я це відчуваю. Дивимось. Ух, і заклеїли вони його. Так, це у нас приїхав програматор. Подивимось, такий комплект, як я замовив, чи ні. Програматор для того, щоб перепрошивати чіпи і пром, біоси. Я замовив для того, щоб відновити свій жорсткий диск. Тому що я вже в останньому своєму відео розповідав, в мене HDD-шечка на 2 терабайти пошабашила, тому що я б випадково дав не таку напругу, як потрібно було від свого лабораторного блоку живлення. Я дуже сподіваюся, що сама голова ціла, що згорів тільки контролер, який я також замовив. Але контролер просто не можна переставити на жорсткий диск. Для того, щоб він запрацював, треба останнє положення голівок, щоб були в нас в налаштунках. Ці останні положення треба витягти з мого контролера. Для того, щоб їх витягти, існує ось така прищіпка. А також можна за допомогою паяльного фена, паяльної станції випаяти, вставити його в програматор через спеціальний додаток, викачати код, програму. Як ми можемо бачити, трішки бачите, як розчавлено. Викачуємо програму і переносимо на новий мій контролер. Що саме я і буду робити. Я замовив повний комплект, у всіх постійно ось така проблема, бачите? Піни трішечки у нас загнуті, треба буде дуже обережно їх вирівняти. Ну, як ви бачите, пайка така собі. Прищіпочка йде в комплекті. Це я ще буду розбиратися, я вже дивився відео, як це робиться. Ну і сам програматор, він у нас запакований. Зараз я його розпакую. Не хочу просто пошкодити. Тут у нас ще ціла купа всього йде в комплекті. Ще піни йдуть. Це сама площадка, на яку можна перепаювати. Ось сюди BIOS, сюди і EEPROM, по-моєму, можна. Кому цікаво, в Ютубі є дуже багато відео про цей програматор. Дуже-дуже корисна річ. В нього є ось такі зажимчики. Також в комплекті ще йде ось такий. До речі, за допомогою нього також можна чіпувати і автівки. Прищіпка ця для того, щоб не випаювати, але не завжди вдається під'єднатися. Зажимається у нас сам чіп таким чином і під'єднуємо до комп'ютера. Дуже-дуже задоволений, я буду тестувати це все. Подивимось, що з цього вийде. Що, дивимось далі, що у нас приїхало. І знову у нас пупирчате пакування. Я гадаю, що тут можуть бути контролери для жорсткого диска. Відкриваємо. Антистатичний пакет ми наблюдаємо. Так, це у нас не контролери для жорсткого диску, але це також для <laughs> жорсткого диску, а також для SSD. Це я купив ще один Один провід з блоком живлення для жорстких дисків. Якщо у нас жорсткий диск не від ноутбуку, то потрібно буде ще у нас блок живлення під'єднувати. Я в одному відео показував, що я замовляв контролер для жорсткого диску, але там не було блоку живлення в комплекті. Він ось сюди під'єднується. Ми під'єднуємо до жорсткого диску, під'єднуємо ось так розетку і під'єднуємо до ноутбуку. Тому що у мене це все було на SATA кабелях з моліксами. Один кабель у мене випав, я переплутав, ставив не туди, коротше, спалив жорсткий диск. А за допомогою такої штуки, я сподіваюся, що не згорить. І ще одна причина, за якої я придбав цей девайс, тому що в мене постійно відвалюється жорсткий диск, коли я починаю якісь проводити операції з ним. Або в мене щось з самим цим контролером, або щось з жорстким диском. Будемо дивитися. Річ недорога, тому була також придбана. Тут щось дуже-дуже м'якеньке. Подивимось. Щось в поролоні. Скоріш за все, це вже все-таки буде контролер. Ага, це не поролон, це у нас ось така. Дивіться, яке гарне пакування. Воно з повітрям, воно накачане. І ми бачимо тут контролер для мого жорсткого диску, за який я вам тільки що розповідав. Так, як його тут відкрити, воно заклеєно скотчем. Ось така прикольна штука, як матрас. Також антистатичне пакування. Так, обережно, дуже обережно відкриваємо. Я дуже сподіваюся, що це саме той контролер, який я замовляв. Ну, судячи по номеру, це він. Ось є номер його. Так, у нас тут чомусь маркером мій BIOS ось відмічено, написано. Я не знаю, навіщо його помітили маркером. Саме цей чіп з мого контролеру треба сюди або перепаяти, або викачати і переписати, перезаписати на цей. Ось за допомогою такої прищіпки це ось так робиться. Якщо ви побачите зараз.
Отак от покажу. Але треба ще правильно під'єднувати. Тут червоний провід у нас повинен бути з якоїсь сторони, де у нас мітка. Ось перша ніжка, і якщо ви бачите, там у нас стоїть мітка. І ось таким чином під'єднується. Ось ми і під'єднались. Будемо експериментувати і будемо сподіватися, що в мене все вийде. Так, ще одна якась посилка у нас. Дивимось, що тут у нас. Знову пакування з пупиришками, але не таке надійне, як тільки що було. Тут схоже на те, що це... Ага, я вже зрозумів, що тут 256 ГБ. Це карта пам'яті для 4К приладів. Я купив її для GoPro. Xiaomi Memory Card на 256 ГБ. Будемо сподіватися, що вона швидка. Тому що щось я ніде не бачу ніяких написів, що вона ультра якась швидка. А2 High Endurance Pro. Подивимось, під'єднаємо її до, ну, High Speed, High Performance. Будемо сподіватись, що GoPro з нею працюватиме. Тут у нас ще є коробочка. Так, цей пакет вже нам не потрібен. Дивимось, що в цій коробочці. В таку цілу коробку запакували ще один кабель для під'єднання мікрофону. Тут у нас через роз'єм маму, а тут у нас через роз'єм папу. Я взяв два вже. В коментарях всі пишуть, що мікрофон працює на айфоні через ці провода. Тому на всяк випадок ще був замовлений ще один провід. Також будемо тестувати мікрофончик пушку.
Тут у нас, як ви пам'ятаєте, ще була велика посилка. І щось вона дуже, блін, дуже велика. Я, чесно кажучи, навіть не думав, що вона буде така велика, і я сподіваюся, що вид буде. Це у нас буде ще одне відео. Я вже його, до речі, почав монтувати, але ще не дознімав, тому що я чекав саме це, що тут лежить, для того, щоб доповнити, як то кажуть, вигляд автівки. І пакування таке надійне. Розпаковка. Це у нас сплітера під пороги біля заднього колеса. Ага, я поняв. Я поняв все. Коротше, кожен окремо запакований, походу. Пушка петарда. Дивіться, які вони великі. Уявляєте, ось коврик А4, а це сплітер під поріг. Сплітер під поріг. Ось в комплекті йдуть такі шурупики, саморези, шурупи чорного кольору. Пахнуть, нібито це якась техніка. Два комплекта до кожного. Як ви бачите, вони трішечки подряпані. Сподіваюсь, що завдяки цим сплітерам не так каміння буде псувати мені арку задню. Ну, як я і обіцяв, що я дознімаю відео, воно, ви не зрозумієте, що це інше, але сьогодні вже понеділок, знімав я в п'ятницю. Доприїхала посилка, хоча я на Алішки замовляв все в один день. Його чомусь розформували, що ось така одна річ. Я так вже розумію, що тут приїхало сьогодні через Укрпошту, решта приїхала через Міст Експрес, а в п'ятницю я отримував на Новій пошті. І прикол в тому, що посилка, де були контролери для жорстких дисків, я їх 3 штуки замовляв. У одного продавця вони були. І чомусь приїхав тільки той, що на 3,5 дюйми, а на ноутбучні жорсткі диски Вони повинні були бути в тій самій посилці, але їх там не виявилось. І на Алішки, коли я заходжу, мені пише, що ви вже отримали цю посилку, а насправді вона не повна. І я тепер нічого не можу зробити, і я сподіваюся, що воно тут. Спочатку відкриємо посилку та, що приїхала на Укрпошту. Це приїхав кабель. Навіть два штуки чомусь. Два штуки. Якість зараз можу вам показати. Відкриємо і подивимось. Тому що в них завжди проблема, що випадають ось ці піни. Тут вони також щось не дуже сильно так і тримаються. Це завжди була проблема в моліксах. Треба буде ще перевірити, правильно вставлено тут все, тому що прикол в тому, чому я спалив свій жорсткий диск на 2 терабайти. Ось такий у мене кабель, і я переплутав в ньому, з нього випали піни, і я їх переплутав. І в мене задимівся жорсткий диск. За якість я нічого не можу сказати. Начебто виглядає воно охайно, як і всі кабеля, які йдуть в комплекті з чим? З блоком живлення, мабуть. Або з материнською платою. Не знаю. Подивимось, що приїхало тут. Дуже б дуже б хотілося, щоб плати мої були саме в цьому пакуванні. Тому що як відкривати спор, я навіть не уявляю. Коли мені вже пише, що я отримав цю посилку, а вона була неповна. Так, щось якась така коробка. А, клас, клас, клас. Ладно, давайте потім. А зараз відкриємо. Все ж таки, я думаю, що ця посилочка тут. Тому що тут м'яка така сама матрас, як я казав. М'яке пакування. Я дуже-дуже сподіваюсь. Так, різати не буду, щоб не поламати нічого. Так, тут у нас написано HDD. Так, мої платки все ж таки приїхали. Фух. Дуже-дуже добре. Тому що я вже не знав, що я буду робити.
Подивимося, в якому вони стані. Так, ось. Написан номер плати для жорсткого диску. Це для Seagate, так і написано. Блін, я вам трішечки не в ту сторону показую. Для Seagate. Номер ось такий. Пакування матрасик, як я називаю. Платка в антистатичному пакеті. І на моєму такому самому контролері треба випаяти EEPROM, витягти з нього дамп, так само випаяти на цьому контролері, або просто-напросто, щоб не паритись, можна перепаяти сюди мій EEPROM. Ще на один жорсткий диск, тільки в нього трішечки інший номер. Він точно такий самий. І треба також зробити таку саму процедуру. Тут у нас ще якась термопаста нанесена чомусь. На цьому такого нема. Ну і сама цікава моя посилочка. Сподіваюсь, що тут все ціле, тому що тут скло. Знову продавець не поклав ніякої шоколадки мені. Коли запчастини на реношку я купую, іноді навіть мені подаруночки кладуть. Ось така, я не знаю, як це назвати, це допоміжник для електрика, чи як сказати, це лупа, підставка під паяльник і вільні руки, для того, щоб можна було фіксувати плату. Ось таке пакування. Воно майже ціле, ну, як ви бачите, доставка є доставка. Кому треба моделька, все я прикладу. Ну, я так розумію, це ще конструктор залізний для мене буде. Треба буде його зібрати. Тут є інструкція. І він повинен бути ще з підсвіткою, наскільки я розумію. Тут ми бачимо два світлодіоди, але батарейки у нас тут немає.
Батареєчок немає. Така малесенька підставочка. Чомусь я вважав, що вона буде трішки більше. Вона трішечки маленька. Ну і тут залізний конструктор, не буду витрачати ваш час на те, як я її буду збирати. Я просто прикладу фотографію для того, щоб ви бачили, як воно виглядає. А знаєте, я забув ще одну посилочку показати. Виявляється, тут була ще одна посилка, і я про неї забув. Це саме найцікавіше, що взагалі повинно було приїхати в цьому замовленні. Це для Мегана. РС-шильдик реношний на кришечку багажника. Дивіться, як він класно виглядає. Чомусь я думав, що він буде не дуже. Таке гарне пакування з хлопушечкою. Вже вирізано. І це дуже добре. Ну а тепер точно всім дякую за перегляд. Лайкосики, підписуємося, колокольчики. Я для вас стараюсь. Всім гарного вечора або дня. Бувайте!